Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку всім, друзі. І е, Валентина Хамайко зі своїми ідеями і рецептами в студії. Привіт тобі, Вальош.
Доброго ранку.
Привіт, привіт.
Христос воскрес. Я ж вас не бачила.
Воістину воскрес.
Воістину, три дні після Великодня треба вітатися три рази Христос Воскрес.
Бабця казала тиждень.
Боже, а он, а он, у нас так само тиждень, навіть і більше, майже до зелених
Та ти що?
Так, так.
свят
Так, повністю
Та ви що?
вітаються так. Угу.
підтримую, тому, знаєш, ще пасочки поки є, то можна так і вітатися. Ми сьогодні готуємо дуже смачний, поживний сніданок, який сподобається як малим, так і дорослим, бо він поєднує декілька текстур.
Так.
Там буде і хрумтіти, там буде і волога начинка, і соковита. Одним словом, всього буде багато. А в основі у нас є тісто філо. Ви бачите, воно таке тонесеньке-тонесеньке.
Слухайте, як папір. Ну, реально, воно хіба ж навіть прозоре майже, да, можна?
Воно розкочене менше, ніж до міліметру. Надзвичайно воно популярне в Греції, навіть з грецької перекладається як листок, ну бо дуже тонесеньке.
Філо.
Так, тісто філо. В доступі є у будь-якому супермаркеті, можете подивитися, і вартість його доступна сорок гривень за велику упаковку. І таких сніданків можна протягом тижня готувати багато і багато. Е, не знаю, чи побачили наші глядачі перелік інгредієнтів, тому можете зараз подивитися на екран.
Давайте покажемо. Ано.
Це те, що потрібно е, бачити і знати. Ось ми бачимо тісто філо.
Так, дивимось.
В даному випадку для двох порцій нам потрібно два листка, а в упаковці їх дуже багато. Вершкове масло, яке має бути розтоплене, твердий сир, кисломолочний сир, яйця, сіль, перець і кунжут.
Все доступне.
Все абсолютно доступне. І от дивіться, вже тісто розкочене. Ми просто вибираємо один листочок, посипаємо його, наприклад, тертим сиром. Попрошу тебе, Русічко, цей пергамент знімай.
Так, знімаю.
Угу. Е, Посипаємо тертим сиром вдовільно, хочете більше, хочете менше, можна розсільний сир такий брати, як моцарелла.
Угу.
Додаємо ми кисломолочний сир, це дуже смачне поєднання. Кисломолочний сир дасть соковитості, якраз тієї потрібної. Ну і це той варіант, коли діти, наприклад, трохи вередують, не хочуть їсти сира, а ми його тут з твердим сиром підмішали, зелені присипали, і воно все смакує.
Угу.
Розподіляємо.
Зазначимо, що це буде страва не солодка. Тобто вона може підійти як перекус, да?
Вона для сніданку ідеальна. І тепер дивіться, ось цей листок філо ми згортаємо в ось таку, бачите, квіточку.
О! Дивіться.
Я не знаю, схоже, знаєш на що?
Та ти що?
Схоже на е, піон. От дивись, дуже багато пелюсточок.
Ну, піон так піон.
Схоже на піон,
Стадіон так стадіон.
І дуже зручно, швидко.
переносимо. Так, і знаєш, і ти не переживаєш, що ти щось не так зробив, бо воно
Вау!
Супер.
насправді все досить-досить легко.
Слухайте, я стільки разів готував з тіста філо, ну, різні страви, і пироги, і різні тістечка були, і так, ну, щоб так його прилаштувати на кухні, такі до рецептки, і так з нього зробити ще одну страву, я навіть фантазії моєї не вистачило.
Супер.
Де ти таке взяла? Кла... Дивіться, дивіться, ще раз уважно, подивіться.
Хоп-хоп-хоп. Бачите, листочок ми змастили.
Руками згуртували все.
Змастили його вершковим маслом, посипали начинки і ось так стягуємо до середини.
Клас!
Це все дуже просто, навіть легко переносити.
Та ти що?
Забираємо.
Переносимо на деко. І ось у нас уже друга порція до сніданку за е, готова, ось така заготовочка.
Так.
Тепер що потрібно? Потрібно розбити два яйця всередину в це гніздечко, в цю квіточку.
Так.
А збоку ми посипемо обов'язково е, кунжутом. Він буде дуже смачно.
Слухай, а це не буде нагадувати здалеку такий хачапурі грузинський? Ну, боже збав, то не то інша абсолютно страва, але зверху на сиру ми що знаємо робимо? Тісто основа, сир середина і яйце.
Ну, знаєш, це може бути якась варіація на тему.
Ага.
Бачиш, ми ось сюди, духовка має бути розігріта. Мені дуже подобається, що це швидко. Можна поставити в духовку, запікати таку яєчню і піти зранку, приділяти собі час, збирати дітей.
Я вражений.
Ну, одним словом, сніданок готується, а тут можна навіть одне яйце покласти. Наприклад, бачиш, ми коли щільніше згорнули, то воно, відповідно...
Угу.
А зверху сіль має бути?
Скільки хвилин?
Сіль, якщо хочете посолити, я посолила знизу на кисломолочний сир.
А.
Я посолила для того, щоб зверху солі не було, але по смаку воно було все вдосталь. І ось тут все це тісто присипаємо кунжутом. Він буде дуже смакувати. А в кунжуті у нас ще знаходиться дуже багато поживних речовин, кальцію, наприклад.
Кальцій, кальцій.
Ну все, ставимо випікати.
Все, давай.
сто сімдесят градусів, сто вісімдесят можна. І я думаю, що десь хвилин п'ятнадцять, поки яєчня сама по собі не приготується. Тісто готується досить швидко.
Легкотня! Але ж настільки вражень від самого процесу приготування, технології, а підміночку вже давайте. Вона, о, ну воно там. Так, друзі, зараз побачите результат, який має бути. От квіти півонії, та, сказала Валентина, ну такі аля, алю, алюзія на півонії. Ось вам результат.
Дивіться, як красиво, смачно, швидко і можна а, смакувати.
Ну вау!
За п'ятнадцять хвилин можна зібрати себе до роботи, побудити дітей, всіх обцілувати і сісти смачно снідати. І таких порцій можна, відповідно, на кожну людину приготувати.
Супер. У мене, я, у мене просто якраз в холодильнику тісто філо, і Тарас не дуже любить е, сир м'який, так?
Ти в шоці? Серйозно?
І я б подумала, цей рецепт буде супер для нього. Тому я все занотувати, запам'ятала.
А дивися ще варіанти. Якщо ти зробиш фарш, наприклад, з томатом, і
Угу.
Розріж мені.
ти на тісто філо покладеш фарш з томатом, а зверху ще яйце, то це буде в тебе такий м'ясний сніданок.
Так. О, це друга варіація
Це друга
Розріж мені,
вже.
варіація.
будь ласка, розріж.
Це вже друга варіація буде.
<laughs> Давай тобі тарілку знайдемо. Що ти хочеш тут, да?
Ні, прямо із рук, із рук, да. От просто розріж, я передам смак. От. Так, шматочок невеличкий.
Ось так, і давайте шматочок.
От візьмі в свої руки і прямо зі своїх рук. О, отак от. О. О, я один шматочок отак от візьму гарненько.
Покажи в розрізі, що у нас вийшло.
О, подивіться, в...
Ось так.
Ой.
Цю страву треба їсти свіженькою.
супер сирна страва.
Тоді буде тісто бокові хрумтіти, начинка буде...
Ой, так, так. Ага. А ну.
Ти хочеш, який ти голодний.
М. Нам. М. Я маю скуштувати і передати смак. Це супер сирна страва. Тісто не відчувається. Чисто таке враження, що воно тримає начинку, і це єдина функція.
Так воно є.
Угу.
О! Спробуйте, не пошкодуйте. До стола.
Смачних сніданків.
Ну,
Валя, супер.
Півоваров!
А? Дивися, а?
Прем'єра. Сміємося, отже, перемагаємо.
Це ж прогрес технологій. Ми зможемо розмовляти з собакою.
Батько наш Бандера, Україна мати.
Новий вечірній квартал у неділю о дев'ятнадцятій.